Помилилися. В Нікополі двоє невідомих вночі з вогнепальної зброї обстріляли «Жигулі». Водій дивом не постраждав, проте страху натерпівся. А коли за його викликом приїхав загін міліції, з'ясувалося, що чоловік мимоволі став учасником міліційної спецоперації. Олена Усенко продовжить.
О третій ночі Олександр на своїх «Жигулях» їхав вздовж колії. Він саме відвіз батька-залізничника на чергову зміну і повертався додому. Аж раптом на дорогу вискочили двоє чоловіків.
Они вдвоем стали. Один выскочил как отсюда стал, а другой оттуда. И оба направили вот так оружие, пистолеты мне прям.
И что они кричали?
«Стоять, сука», кричали мне. Я ж не стал, потому что забоялся, потому что я не знаю, что это за люди, никто ничего не представился. Начал же текать. Один прыгнул же мне на капот. Начал же тоже. Я ж выехал наверху, и здесь произошло два выстрела.
Від несподіванки хлопець не впорався з керуванням, врізався в стовп, вистрибнув з машини і, волаючи про допомогу, побіг на трасу. Міліцію йому допомогли викликати на автозаправці. Проте затримувати озброєних невідомих у цивільному правоохоронці не стали. Невідомі виявилися співробітниками транспортної міліції, які у той самий час сиділи у засідці у тунелі біля залізничних колій. Напередодні там мисливці за металом розібрали електропідстанцію і знеструмили велику ділянку шляху. Тож міліціонерам видали вогнепальну табельну зброю і відрядили чатувати на зловмисників.
Они видели свет фар. Естественно, решили, что это могут вывозить ворованное. Делает в воздух два выстрела. В машине нету пробоин. Там на лобовом стекле только есть не пулевое сквозное пробоин. Это просто стекло разбитое. Не было там, чтобы стрелял в человека.
Після нічного кошмару правоохоронці перед Олександром вибачилися, а от розбиту машину йому доведеться ремонтувати власним коштом. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Т С Н один плюс один.